У маленьких діток верхній шар епідермісу розвинений ще не повністю. Він дуже тоненький. Часто трапляється, що діти отримують теплові удари та опіки.
Дуже важливо уникати сонячних опіків, особливо у дітей, тому що насправді сонячні опіки в дитинстві дуже сильно впливають на розвиток злоякісних захворювань у більш старшому віці.
Якщо малюку лише рочок, варто взагалі уникати контакту з сонцем. Лікарі рекомендують немовлят вбирати у кофтинки із довгим рукавом і обов'язково прикривати голову панамкою, аби захистити і шкіру, і очі. І навіть дорослим слід обов'язково змащувати відкриті ділянки шкіри сонцезахисним кремом.
В шкірі можна виділити 6 фототипів від найсвітлішого до найтемнішого фототипу. І залежно від того треба керуватися і тривалістю перебування на сонці, і вибором сонцезахисних засобів. Сонцезахисні засоби є необхідними, тому що вони створюють певний екран на поверхні шкіри, який відбиває більшість сонячних променів. Тобто вони все рівно проникають, але вони не мають такої сильної пошкоджуючої дії.
Визначити ефективність дії сонцезахисного засобу можна за допомогою фактору захисту від сонця, скорочено SPF. Це значення коливається від 2 до 100. Для дітей рекомендується обирати засіб із фактором захисту від 15 і вище.
Якщо часом не вдалося уникнути сонячного опіку, першою допомогою це є засоби на основі пантенолу, які продаються в аптеці. Тобто, коли ви на морі і немає можливості відвідати лікаря, в аптеці бажано мати це з собою в аптечці, коли ви вже їдете на море. Але якщо не маєте, тоді йдете в аптеку, купуєте пантенол і наносите на ушкоджену шкіру. Однозначно після цього не варто виходити знову на сонце.
А ще для зниження ризику розвитку шкірних захворювань фахівці медичного центру Інтерсону Medicover рекомендують обирати продукти, багаті на бета-каротин – шпинат, моркву, гарбуз, зелену цибулю, помідори, брокколі, грейпфрути, сливи та дині.
Те, як ми харчуємося, дуже сильно впливає на нашу шкіру. І також влітку нам варто споживати більше свіжих овочів, фруктів, які є насичені вітамінами, тому що вітаміни – це є природні антиоксиданти.
Пам'ятайте, засмагати дуже корисно, але надмірна кількість ультрафіолетових променів – це небезпечно, особливо для дітей.
Дуже часто влітку під дією сонячних променів у нас також можуть з'являтися інші захворювання шкіри, які важко діагностувати людині самостійно. Це може бути зміна забарвлення не тільки на обличчя, допустимо, це є руки, спина. В такому випадку необхідно відразу ж звернутися до дерматолога який назначить аналізи. Це переважно є зішкряби зі шкіри на виявлення патологічних грибів або дріжджів, які викликають, власне, ці захворювання.
Вчасне обстеження у лікаря-дерматолога зменшує ризики пізнього виявлення небезпечної меланоми, злоякісного новоутворення.
Якщо, допустимо, людина помітила у себе зміни розміру родинки чи зміна контурів, це можуть бути нерівні краї, чи певне виразкування, може бути кровоточивість або свербіж, необхідно відразу ж звернутися до лікаря-дерматолога, тому що це може бути одним із ранніх ознак меланоми.
До речі, неконтрольовані дози ультрафіолету є найбільшим поштовхом, який здатен викликати процеси злоякісного переродження клітин.
Є група ризику по меланомі, в яку входять люди зі світлою шкірою, які дуже легко згоряють. Це є люди, в яких в анамнезі вже була меланома, або в сімейному, або в їх особистому. Це є також люди, в яких є, в принципі, дуже велика кількість невусів на шкірі, більше 50.
Після активної засмаги та сонячних опіків фахівець може скерувати вас на дерматоскопію поверхні шкіри. Процедура не має протипоказів і дозволяє лікарю встановити точний діагноз та призначити лікування.
Захищайте свою шкіру і не нехтуйте візитом до дерматолога. Це є запорука вашого здоров'я.